Термінове оголошення. Сьогодні вночі по всій території Львівської області на небі були зафіксовані дивні спалахи, які нагадували північне сяйво.
Дідь, давай поможемо.
Не треба, я сам.
А тяжке давай поможемо, що я сам.
Не треба мені допомагати, я сам.
Інтересно, що там всередині.
Так, блядь. Якого хера ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам. Що непонятно?
Ну ми що, за тобою йдемо?
А де ви йдете?
От туди о.
От туди їм пизлюйте.
Кожен буде вказувати, куди йти, куди не йти, чуєш.
Як я вчора просив ведро з туалета закопати, то нікого не було. Нині почули, що я щось маю, і вже труться біля мене. О, ні.
Дід, машина йде!
Дід! Відійди!
Машина йде!
Дід, трохи дивитися треба було, дурак!
Козел, блядь, старий, блін.
Блядь, то все через вас, через ваші зависні очі.
Так, через нас, все через нас. Угу.
А через кого?
Та що ти здесь переживаєш, та помиєм вдома буде як новенька.
І тут записка, по-моєму, від мами.
А ну дай сюди. Йофа, наскільки тексту. Ну я ж не люблю читати. Юлік, начитай.
Дорогенький синочку, вітаю тебе з днем народження. Цього місяця мені виплатили субсидію на тал.
То тринадцята зарплата перед Новим роком таке дають.
Тому я передаю тобі велику посилку з лігумінами, які ти так сильно любиш. Не вздумай роздавати Лесикам і Юлікам.
Во-во.
Угу.
Не будь дурний, заховай собі на потім. Дуже тебе прошу. Передай мені трьохлітрову банку сушених грибів, бо цього року на святу вечерю усі коліжанки прийдуть до мене. Я пообіцяла їм зварити смачну підливочку із білих грибів, які назбирає мій улюблений синочок. Цілую, мама.
Цілую, мама.
Алло? Мам? Ну що, я вам дякую за подарунки. Чуєте, ви там в листі писали, щоб я вам вислав три літри сушених грибів. Та що то є три літри? Я вам назбирав три мішки, і то самі білі, і вже висушив. Що не треба? Мам, та треба, дивіться, бо самі трохи з'їсте, коліжанкам пороздаєте. Все, нічого не хочу чути. Я завтра передаю бусом на Португалію три мішки сушених грибів. Дзвоніть своїм коліжанкам, кажіть, хай не переживають. Гриби вони вже особисто від мене мають. Чуєте? А я зараз сижу вдома і то все в кульочки, то все гарно розфасовую, все буде як з магазину. Ну добре, не в кульочки, а в мішочки, бо в кульочках грибі, грибці. Гриб запотіє, блядь, і кинеться хрубак. Мам, не нервуйте мене, добре, все, до... я вас теж люблю. Неможливо говорити, чесно, блін, скандали вічні. Ну що, Юлік, назбирав?
Ні.
Ну ти як збираєш? Видно ж ти в дитинстві гімна не їв. Дивись, як треба гриби збирати. Та стань руками трохи листі повідгрібай, а ти в нас принцеса, боїшся рученьки замазати. Зараз там стопудово буде, то моє місце. Мінімум три білих.
Дзідзьо, ти що, в дитинстві гімно їв?
Та їв, але щось дійсно грибів нема. Лесик, ну що, маєш щось?
Ну, фонар ні одного.
Все ясно. То все ті блядські львівські москвичі повизбирали. Блядь, як злапаю ті гриби, їм в сраки понапихаю, блядь. Я вам дам збирати гриби в моєму лісі, сука! Ну і нахер... нахера ти робиш, блядь?
А от ти копав.
О, зараз поломиш кошик, що я, блядь? Гриби в руках понесу. Розуму, блядь, як в дитини, нахуй.
Що, переживаєш?
Та, та просто ті мамині коліжанки зараз на всю Португалію розпердять. Що от, синок, бик цісарський навіть грибів не може вислати. Блядь, ну хто мене вічно за язик тяне, блядь? Три мішки, блядь, десять, блядь. Звідки як нема?
Слухай, я знаю одне місце, там грибів як гною. Правда, трохи стрьомно.
Та похер, пішли.
Де? Нам туди.
Та там гриби з радіацією.
То що ти будеш їх їсти? Кою радіацію, то то для лохів написали, щоб ніхто не лазив.
Не розумієш, гриб як мочалка все в себе впитує.
Сам ти, блядь, як та мочалка, пішли. Блядь, то що далеко, Лесик?
Не, во в тому лісі.
Лесик, де ті твої пальоні гриби?
М. Та щось нема. Але ти теж дивний. Через два дні грудень ти грибів захотів.
От хто, курва, сука, всі гриби повизбирав. Зараз йому, блядь, дам. Стоять, сука!
Що, старий, догрався? Ти чуєш мене чи ні? Блядь, не придурся, блядь, тобі зараз придуру, блядь. Що тебе ніхто не бив.
Чекай, я ще зараз бабу злапаю.
Та йоб твою мать не чує, блядь. А я...
А то що таке, бля?
То інопланетянин.
Дзідзьо! Лесик!
Що, дихає?
Та ні, здох.
І що тепер з цим геморроїдом робити?
То можна здати на експеримент.
А за гроші купимо гриби. Хай вже мені та проблема з голови злізе.
М.
Чесне слово, а де Юлік?
А хер його знає.
Блядь, старий грації не буде заводити, блядь. Давай, відкривай.
А чо я?
Дай сюди меч.
Ну? Дід, що з тобою? Що з тобою?
Я, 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 я не знаю! Я не можу рухатись, мене паралізувало!
Йопти, бля.
Блядь, Лесик, не лишай мене, я, сука, мамі все скажу, ти мене лишив! Ні! Що ти ще дивиш на мене, сука? Розблокируй мене, блядь! Бач, то через тебе, блядь! Через тебе Лесик, сука, забив Юліка, тепер піде сидіти в тюрму!
Я не хочу йти в тюрму!
Не, не, під, не підходь до мене, сука! Блядь! Тебе Лесик зарубає, я мамі скажу, блядь! Ні!
Я все знаю. Я все знаю. Я бачу минуле. Я бачу майбутнє. О, курва! Я екстрасенс!
Дід!
Лесик, то все херня.
Та тобі херня, сидіти мені йти.
Я все знаю. Я все знаю.
Та який хер ти там знаєш, блін?
Ти не підеш в тюрму. А тепер віддай двадцять євро, які ти спиздив з конверту. В правій кишені. Ходи сюди, не бійся. Не бійся, він сі не кусає. Він нормальний, він добрий. Сюди.
Ей, ти хто такий? Ти що тут робиш?
Лесик, він нормальний. Лесик, він нормальний, я все бачу, тобі зараз все розкажу. Я бачу ліс, москвич. Він підходить туди, дивиться в кабіну, а там старий голий з коханкою. Він стукає, просить них одяг, бо йому холодно, він трясеться. Вони віддають одяг і втікають в ліс.
Що, голі?
Голюсінькі.
А, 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 а от хто він, що він, звідки, я не можу побачити.
Твій дар стосовно мене не діє. Мені потрібен низькооктановий бензин.
А во рижий москвич стоїть. Набери собі.
Я ніяк не можу знайти, де бак. Якщо ви мені допоможете, хлопці, я вам виконую по одному бажанню.
То не проблема. Юлік, іди подивись, що там шланг є.
А ну стоп, поміняйтеся місцями.
А що? А що?
Я тобі зараз дам очо! Ти гнида паршива, сказати йому! Ти! Слухай, я, я, я вроді той дар втратив, дай мені ще раз його.
Не дам. Ти зловживав. Матюкався.
Ну, вибач мене, будь ласка, більше та ця хуйня не повторить. Давай, бо мені таке дуже треба.
Цей дар людина може отримати тільки один раз. Якщо я тобі ще раз його дам, відійдеш.
Куда?
То все, що було.
О, так. Це він.
Я не поняв, ти що, блядь, наркоман?
Ні, ти не розумієш мене. Це для мене як парфум. Правда? Чути ще якась одна нотка присутня. Але нічого, нічого, пасує. Замовляйте бажання.
Давай мені ще раз той дар. Він мені треба.
М-м.
А ти, курвій сину, не даш, я поняв. Тоді давай мені, знаєш що? Три мішка сушених грибів і скажи, що буде в майбутньому, щоб я мамі міг сказати.
Скажу, але під час подорожі.
А звідки ти знаєш, що я хочу? Ти що в моїй голові?
Ні, я був твоєму мозочку. Кажи своє бажання.
Я хочу туди назад в космос злітати.
Ти що, дурний, Юлік? Та в космосі повільно час йде. Ми як прилетимо вже, курва, всі будуть старі. Як я мамі гриби передам? Ти, йолоп квадратний.
Не переживай, не все, як ти собі думаєш. А ти, як завжди, не знаєш, чого ти хочеш.
Та почекай, я тобі потім скажу.
Слухай, бо ми так і не познайомилися. Як ти сі називаєш?
MARSIK.
Як-як?
MARSIK.
А мене Дзідзьо, дуже приємно. Слухай, MARSIK, можеш до мене заїжджати в будь-який час дня і ночі. Я тобі запасні ключі від хати, бо мене може не бути. Відкриваєш собі ту хату, рахуй, та хата твоя. Лягаєш собі, відпочиваєш, блін. Відкриваєш холодильник, приймаєш душ.
Їсти, як їду ж ти маєш?
Я поставлю, добре? Слухай, MARSIK, а як на Пасху і на Різдво без не приїхав, то я тебе навіть знати не хочу. Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке? Тебе качка копне, блядь. Ну, блядь, раз така справа, Лесик, давай витягуй. То твоя? На.
Ні-ні-ні.
Давай, давай, давай. Треба. Бач?
На, кус, на, кусай.
А ти казав, що не хочеш.
Кусай.
Ми не їмо.
Ой, блядь, скажи, що ще не срай.
Ні, ми не сраємо. І у вас скоро дупи заростуть. Ми живемо в енергії космосу. Ходіть.